У поточному році працівники ка пе «Водоканал» виконали заміну понад дванадцяти кілометрів водопровідних та каналізаційних мереж, майже трьох сотень одиниць запірної арматури та сімдесяти дев'яти пожежних гідрантів. Тривають роботи і зараз. Зокрема, комунальники працюють по вулиці Богдана Завади. Трубопровід тут не мінявся майже півстоліття. Внаслідок зносу системи кількість аварійних ситуацій в останні роки суттєво зросла. А часті пориви загрожували вимиванням та провалами ґрунту з-під проїжджої частини. Тут планують замінити чотириста сімдесят метрів труб. Роботи розподілили на дві ділянки. Наразі працюють на другій, найбільшій ділянці. Тут вже виконані земельні роботи, облаштовано тимчасовий водогін та зварено нові труби. Прокладатимуть поліетиленові труби діаметром триста п'ятнадцять міліметрів, які мають безперебійно слугувати ще щонайменше півстоліття.
Після завершення робіт на цій ділянці переходимо на першу ділянку. От, ну, там е, у нас роботи будуть пов'язані з прокладанням трубопроводу в каналі теплотраси, що е, трішки буде, як, як казати, легше. От, але там теж будуть земляні роботи з розкопкою, ну, не дуже велика довжина, тридцять метрів десь. Терміни будуть теж протягом півтора місяці.